Родина Усиків з розмахом влаштували благодійну вечірку, де боксер, як завжди, відривався на повну та був зіркою танцполу з Іво Бобулом і з Надією Дорофєєвою. А метою цього заходу був збір коштів для допомоги дітям з Миколаєва, які залишилися без родин. Так от, на вечірці було усе сімейство Усиків, навіть наймолодша Марійка. А зіркою вечора був Олександр, який запалив сцену разом з Іво Бобулом, де боксер потішив і своїм танцем, і співом.
Мені же певно так судилось, я приходжу, я йду до тебе знову, що у цілім світі ти найбільше свято.
А ще Олександр заспівав спеціально для своєї дружини Катерини. Дивіться далі.
Тобі доземно я вклонюся за те, що довго ждеш мене. Я любов по сліду, і я благаю, підожди.
Також на вечорі Усиків був запрошений співак Древо, який виконав свій мега-популярний хіт «Смарагдове небо». Надія Дорофєєва була запрошена на благодійну вечірку Усиків разом зі своїм чоловіком Михайлом Кацуріним. Ну а це на одному квадратному метрі на вечорі Усиків одна топова співачка України Дорофєєва знімає іншого топового співака Монатіка. А ще на благодійному вечорі родини Усиків був присутній і Андрій Бєдняков. Я так розумію, що разом зі своїм сином. Катерина Усик також не відставала від чоловіка і танцювала під хіти Монатіка.
А я ж для тебе можу бути всім, що захочеш. Хочеш, буду днем, хочеш серед ночі, будеш ти тебе, буду будити тебе.
Ну а це Олександр Усик тепер запалює сцену разом з Дорофєєвою.
Тихо, тихо, так, серце огорнув і залишив смак на моїх губах печаль.
А ще Катерина подякувала за участь в зборі для дитячого будинку.